Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. Мене звати Максим. У нас зараз в Севільї плюс тридцять. Продовжується <laughs> пляжний сезон для того, хто хоче, так? От, але іспанці вже не купаються. Це вже все. Для них все. Для них жовтень це вже неможливо. Так, пляжні всі міста закриті. Ну, мається на увазі інфраструктура закрита, тобто там кафе, бари, там магазинчики такі, тільки лише там такі самі, що для місцевих мешканців відкриті, так? Я повернувся із ринку щойно, записав для вас відео і зробив отаку сенсаційну річ, про яку говорять мені в коментарях, де такі ціни є, що такі ціни на продукти, на овочі, фрукти. Подивіться, будь ласка. <laughs> Це взагалі без проблем. Я залишу тут посилання на відео. Подивіться, от що можна купити на десять євро у нас в Севільї на ринку. Ну, це фактично, ти можеш себе там, ну не просто себе, а сім'ю там з п'яти людей цими фруктами, овочами, неможливо, звісно, що треба білкову якусь ще їжу купити, так? Що ти можеш її купити от саме на ринку, десь це ти вкладешся <laughs> в десять євро, так? Подивіться, це буде дуже цікаво. Так? В цьому відео я хочу розповісти про те, скільки платять на першій фазі. На першій фазі перебування в програмі в Іспанії. Давайте ще раз повторю. Якщо ви приїхали в Іспанію, так, у вас є три шляхи. Три, не два, три, хотів сказати, два. Так? Перший шлях – це знімати собі житло, жити в ньому, ну і все. Вам оформлять документи без проблем. Ви будете мати іспанську резиденцію. Так? Такого раніше не було, це безпрецедентний випадок. Так? Другий варіант – жити в іспанській родині. Якщо ви знаходите через мерію, через аюнтамєнто, через сайти волонтерів сім'ю, яка згодна вас взяти до себе, так? Ви можете жити в цій родині. Так? І живуть наші люди. І ви знаєте, я от зараз дивлюся, як вони живуть, і я не знаю, хто виграв. Так? Ті, хто живуть в родинах, так, звісно, що ну, наші культури не співпадають, багато з'їжджають з сімей, так, бо ну, не можуть зрозуміти, як там, наприклад, можна постійно, щоб постійно була фієста, да? Постійне, постійне свято. Тобто для нас це незрозуміло. Для іспанців це просто неможливо по-іншому, неможливо. Вони ображаються, що ти це, як би сказати, ти їх нібито, ну, нібито ти їх вважаєш якимись праздними людьми. Да? От. Е, ну, багато буває, але е, ті люди, які жили в сім'ях, вони вже з двадцять четвертого лютого говорять іспанською мовою.
Вони не вчили навіть ні на яких курсах її. Вони говорять, ви розумієте, іспанську мову треба вчити фразами, її не треба вчити словами. О, її треба вчити фразами. От вивчив фразу, от все, оце іспанська мова, оце так вона вчиться. Це саме буде класно, так? І от, е, значить, це, це другий шлях, який у вас є. І третій шлях – це стати на програму в такій організації, як Cruz Roja, е, Аксем і Сіар. Так, це самі такі основні, головні, я вам говорю. Тому що в кожній провінції є різні, є різні, є місцеві якісь там і так далі. Так, так от, в цих організаціях, на відміну від інших країн, існує три фази. Три. Ви можете жити там, е, переходячи з фази на фазу. Так? В кожній фазі для вас покращуються умови і виплати. Так от, нульова фаза – це коли ви приїхали, у вас нічого нема, і вас поселили в хостел або в готель, ви живете там з родиною, вони оплачують вам хостел і готель, держава Іспанія або ця організація, або як державно-приватне партнерство, вони оплачують разом, так? От, це залежить від компанії, так? Е, і оплачують вам триразове харчування, іноді воно чотириразове, так? Це в залежності від, е, від місця, де ви перебуваєте, так? От. Е, значить, це нульова фаза, так? Далі, коли вже є місце для вас і е, уряд бачить, що, наприклад, ага, все, вже напливу біженців нема, з України масово вже не їдуть, навпаки повертаються. Хтось приїжджає там в Німеччину, хтось приїжджає ще кудись, повертаються в Україну, все, вже такого нема напливу, як це був лютий, березень, квітень, так? І в, е, переводить вас, взагалі воно повинно бути через шість місяців. Через шість місяців вас повинні перевести з нульової фази, оце про яку я тільки що розповів, так? На першу фазу. На першу фазу, так? Це вже більш кращі умови. Це може бути центр для біженців. Це може бути, наприклад, така нібито квартира, яку ви ділите на е, дві чи три родини. Так? Тобто кожній родині по кімнаті. Так? Тобто ще суперкомфортних умов у вас нема, але вже вони більш комфортні, ніж в хостелі. Так? Е, ви, ви її ділите, так, наприклад, потім що ще може бути? Може бути центр для біженців. Центр для біженців – це все одно, що наш якийсь санаторій, наприклад, чи ще щось. Ну, там є своя спортивна площадка, футбольне поле або волейбольне, там неважливо. Ну, це багато речей, доктор, Психолог, соціальні працівники, які оформлюють документи, повністю весь догляд, триразове харчування для дітей, підготу-, підготовують е, бутерброди в школу, е, для дітей дають, е, як воно по-нашому буде, що в, після обіду, да, і ще один, один прийом харчування буде. Альмуерсо тут, е, воно називається меріенда тут. От, це коли ти десь в чотири години, да, от там діти дуже хочуть щось з'їсти, ну, от, там кормлять, так? Ось таке. Це перша фаза, так? На першій фазі вже починаються виплати. Вже починаються виплати. Ці виплати складають приблизно п'ятдесят євро на е, карманні розходи е, одної людини дорослої, так, в місяць, і дев'яносто євро на квартал на одежу, так, плюс двадцять п'ять євро на кожну дитину в родині. Тобто не, е, тобто, якщо ви приїхали, наприклад, е, сестра і ще одна сестра і дві дитини, ви не будете вважатися родиною, розумієте? Тобто вам будуть платити це все окремо, так? От, наприклад, якщо родина, давайте візьмемо, так? Родина із п'яти чоловік, так? Мама, тато, е, син, якому вже, е, наприклад, там сімнадцять років, чи, чи вісімнадцять, да? сімнадцять, наскільки я зараз пам'ятаю, так? І двоє маленьких е, дівчат, так? То вони отримують, е, от як я сказав, кожен дорослий по п'ятдесят євро на цю, на цю, цієї допомоги. Це я кажу зараз про Севілью. Ситуація може відрізнятися від вашого регіону, бо кожна організація може виплачувати по-іншому або взагалі не виплачувати. Розумієте? Зараз те, що у нас є, так? Тобто п'ятдесят євро на кожну дорослу, двадцять п'ять на дитину і дев'яносто євро на, на одежу е, за три місяці. Так? Тобто, але вже старша дитина, як доросла, вже ці дев'яносто отримує іще раз. Так? Ну, тобто діти не отримують дев'яносто, бо вони ж діти, да? Це тільки батькам дається. А от старша дитина, так, вона вже ці дев'яносто отримує. Так? Тобто, ось такі виплати в Іспанії на першій фазі. Дуже уважно розглядайте це, да? Уважно дивіться, можете ще пошукати зараз в інтернеті, як це відбувається в вашій провінції, так? Бо в кожній провінції може бути по-різному, знову ж таки попереджаю, так? Бо багато людей телефонують, кажуть, о, ти, ти говориш, а в нас такого нема. Так, звісно, у вас такого може не бути, бо ваша організація це не надає. Так?
Але загалом, ну, от такі великі організації, як СІАР, да, там КАР, АКСЕМ, да, вони приблизно от в такому ключі виплачують ці кошти на першій фазі. Ну і далі, звісно, вас чекає друга фаза. Друга фаза. Так, про неї я розповім трошки пізніше. Раніше було їх чотири, зараз їх три. Нульова, перша і друга. Інтегруйтесь на цій землі, і нехай у вас все буде добре.